Всім привіт! Ви на каналі Various Craft. І сьогодні я розповім, як зробити дозиметр і S.T.A.L.K.E.R своїми руками. Вам, напевно, набридло, що я беру ідеї з каналу Stalkerok, але у мене знайшлась така штука, і я подумав, чому б не зробити і мені дозиметр. Спереду я приклею картон, як і позаду. Але спочатку потрібно буде відкрутити ці випираючі штучки або обсмалити, що я і зробив. В мене вийшло так, що я їх виламав. В цьому приборі випирає регулятор. Це нам не потрібно. Він випирає десь на міліметр або два. Зараз з міліметрового картону потрібно буде вирізати типу заглушки з отвором для цієї частини. А потім виріжемо іншу заглушку, яка буде все закривати і без вирізів. Така сама заглушка без вирізів потрібна і позаду. Після вирізання їх потрібно приклеїти на термоклей. Передня частина трохи тонша, ніж задня, тому обводьте краще передню частину для передніх заглушок. У нас виходить така примітивна коробочка. Дисплей також ці кнопки і цифри я креслив сам. Але вам цього не буде потрібно робити. Шаблон я залишу в телеграм-каналі, який я взяв з каналу Вершинін, який колись був Сталкерок. Якщо ви, як і я, креслили цю частину, потрібно її приклеїти до коробочки і, притискаючи, обвести ці фрагменти. Потім легше буде обвести. А якщо у вас є шаблон, приклейте цю частину в кінці. Прийшов час фарбування. Я використовував срібну краску в балончику, можна і сіру. Не забуваймо і про цю деталь, яка теж з міліметрового картону. Її теж потрібно пофарбувати. Цю деталь я теж креслив. Частину дисплея приклеїмо до коробки П В А або термоклеєм. Тут би допомогла шпаклівка, але її на зараз у мене нема. Якщо я ще раз буду робити дозиметр, а я його буду ще робити, як у Вершиніна, <laughs> то я буду там використовувати шпаклівку. Залишилось намалювати дисплей, також цю штучку. І потім це все зістарити чорною фарбою. Дозиметр вийшов доволі непоганий. Він робиться десь за день. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку або підпишіться на канал. Фотографії я залишу в телеграмі. До нових зустріч!